Всім привіт! Ця пасіка вже закормлена завдяки цих лотків, які ви бачите позаду мене. Получилося дуже красиво, дуже цікаво, дуже гарно, дуже швидко і все просто одні плюси цих лотків. Загодував я всі сім'ї, враховуючи там, що вони їли, тиждень часу все готово. Залив три рази і все, сім'ї закормлені. Лоток дуже класний. Рекомендую. Хто користується там чимось інакшим, а має корпусні вулики, це є супербомба. Лоток. Лоток. Ось. І зараз покажу вам, як де зимувати в мене сімейка до перших морозів, що я зараз роблю, забираю лотки і все решту покажу. На вулиці зараз є надзвичайно холодно, десь в районі вісім-дев'ять градусів тепла. Погода ніяка, бджолки не вилітають, бджоли вже збилися в клуб. І ось така ситуація. Все, дивимося відео, далі покажу вам, що робити з сім'ями, як правильно зимувати і все решту. Ну, правильно це в моєму способі, як я це роблю. Так, ось відкрили вулик. Забираємо зараз перш за все кормушку. От, давали планочки такі, щоб бджолка могла собі переходити. Забираємо підкришник, будемо стелити холстик. Ось, бджолки все повисушували, чистота і порядок. Не треба не мити, нічого. Зараз крошку струсив і все чистенько. Так. Бджоли трошки є знизу, декілька штук. Ну таке. Ось. Бджола збилася тут спереді, клуби. Бджоли багато не подусилося, ось тут видно, пару штучок задивилися, ну це взагалі не показник, я вважаю, так. Ось екструдований пінопласт заставні. Бджолам тепло. Клуб тепло зберігається. Все, задня частина пуста. Видно, що забілили, меду взяли, ну, сиропу цукрового. Має хватити. Вони взяли в районі десь тринадцяти-чотирнадцяти літрів. Все. Отак тепер накриваю я цим запропульсованим холстиком. Ставлю підкришник. І все. Ось так бджолки в мене будуть стояти до... І кришку зверху. Дах. Будуть стояти до морозів, до сталих морозів. Ось ці верхні вулики вже всі пройшов. Там покажу, як виглядають. Ось тут плівка. Ось бджола. Трошки я її розбив, розрухав, бо вона сиділа в клубі, тепер вона розрухалася. Так, тут, тут не буде видно, бо там холстик. Тут так само ситуація.
Тут така ж сама. Йдемо вище, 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 хочу показати. Ага, тут холстик, ну, в принципі, ніде не, не даю подушки, нічого. Не потрібно. Потрібно зараз бджолу зігнати вниз. Ось бджола попрогризала плівку і вилазить. Треба буде замінювати. Ось так. Ну, ці верхні так же само. Ось давав такий плотик, щоб бджолки могли плавати. Ну, чуть-чуть його потрощили краї, але в загальному його можна використовувати ще не раз, ще не один раз. Все струсили, бджолу дохлу забрали. Все, можна сказати, чистий сухий лоток. Можна зберігати, не потрібно затрачувати часу, щоб ще його вимити. І все. Ось сказали, що в когось гризе, в когось не гризе. Ну, як залишити його на довгий час і літо, вони ясно, що згризуть цей пінопласт. Це як екструдований пінопласт, просто тоненький. Вони його швидко згризуть. А якщо дати зразу їм загодовувати, або получалося як я приходив, дивлюся, що вони з'їли все і починають гризти, бо не мали роботи. А так, от зараз покажу всі решту, всі вони в нормальній якості, ніхто не позгризав. Все, як там чуть-чуть десь краї позгризали, це взагалі не проблема. От знизу вони трошки поприполюсовували, ось так виглядає знизу лоток. Він має бортик, добре ж тим, що має бортик, що коли ставиш, бджола не давиться так. Поставив, бджола собі може вилізти з-під нього. Ось так, залишається ще там внизу декілька вуликів і тут ще три вулика. Кажу, швидко, якісно, легко. Я взагалі, в мене для сиропу бочка зварена. Де сироп бочку я варю, ну такий бочка велика собі зробив. Получається, вона десь на бочка сама на літрів триста, а я робив половину бочки. Десь сто п'ятдесят — сто шістдесят літрів. Я закормив тут два рази заварив, і мені хватило. Більше не прийшлося варити. Зварив, постояв сироп, остив, розлив раз, бо це залишилося, у мене тут вийшло за один раз сто, сто сорок літрів я вроді розливав, чи сто п'ятдесят, якось так. Ну, майже цілу бочку розливав, там ще залишалося одна чи дві каністри. І все. Два рази заварив, готовий сироп. Не треба то бавитися, як я раніше робив дудника, варив по чуть-чуть, там, щоб сироп не прокис, заливав потрошки, більше розливав. А так, залив, нема проблем, собі записав, скільки залив. От. Так що, ну, таке відео виходить більше про кормушки. Я відкрив ще один поряд вулик, цей показував, це відкрив. Що по бджолі? Бджоли є досить багато, бджола зайняла, тут зайняла так більше посередині.
От. Гарний клуб. Гарно збились. Ну, вони ще, в принципі, не збилися в дуже плотний клуб. Але вже поночі було градусів чотири тепла. Бджола вже збилася. Ось, їсти загалом хватає їм. Зараз відсуну, засуну доску, якщо вийде. Знизу запрополісували. Ну, важко, в принципі. Ну, ось покажу, що крайні рамки повністю залиті. Все. Я не переживаю весною, там, що там не їсти не будуть мати, ще щось. Не додаю їм вже весною їди, на цьому вони в мене будуть зимувати. І до самої весни, доки їх почну розширяти. Ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд, за увагу. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Багато цікавої інформації на каналі. І все. Ось так пасіка в мене працює, гудить. Ну, вже своє відпрацювала, але гудить, іде в зимову сплячку. Так названу сплячку. Все, всім гарного дня, гарного перегляду і до побачення.